Є запитання? Ви завжди можете звернутися до Фонду гарантування. За телефонами гарячої лінії фонду 0-800-105-800 або 044 333 36 55. Спеціалісти інформаційно-консультаційного центру завжди готові відповісти на ваші запитання за номером 044 333 35 85. Для швидких відповідей через чат-боти фонду у Viber та Telegram. На електронну пошту фонду fgvfo@fg.gov.ua.
Також ви можете написати в месенджер фонду у Фейсбуці.
Необхідна особиста консультація раді вітати в інформаційно-консультаційному центрі фонду. Приходьте за адресою: місто Київ, вулиця Січових Стрільців, 17. Але більшість питань можна вирішити дистанційно, не відвідуючи фонд особисто. Тож звертайтеся до фонду гарантування у будь-який зручний для вас спосіб. Наші фахівці завжди готові вам допомогти.